Доброго дня, панове! Будемо сьогодні говорити про мову програмування C. Про що саме? Я зробив функцію, яка записує дані у буфер. Як ви всі пам'ятаєте, цієї функції раніше не було. От я її реалізував. І сьогодні будемо говорити, як насправді ця функція працює, для чого насправді потрібна. Ну, очевидно, що, як ви всі пам'ятаєте, прилад One-Wire Display має відповідно 4 індикатори. Відповідно, кожен з цих індикаторів має дешифратор, який приймає на вхід 4-бітне слово. У якості буфера я застосовую відповідно тип uint16T, тобто це ніщо інше як 16-бітний масив. Таким чином, для відображення інформації потрібно вміст цього масиву вивантажити у ці всі індикатори. Як ви всі пам'ятаєте, на платі розміщено 4 регістри зсуву і 4 регістри застібки. Таким чином, для відображення інформації потрібно відповідно завантажити дані з цього буфера спочатку в регістр зсуву, а потім застібнути у регістрі застібці, після яких відповідно йде ряд дешифраторів К155 йде 1. Відповідно, що потрібно зробити? Як зробити так, щоб можна було відповідно записати дані у кожен з цих індикаторів? Як ви всі пам'ятаєте, умовно цей бітовий масив поділений на 4 частини по 4 біти. Відповідно, 4 молодші розряди — це десяті градуса. Я нагадаю, цей прилад має показувати температуру теплоносія у газовому котлі. Наступні 4 біти — це відповідно одиниці градуса. Потім, відповідно, десятки та сотні градуса. Таким чином, як зробити так, щоб функція могла відповідно записати кожен з цих відповідно частин масиву. Очевидно, що в нас у коді має бути якось це позначено. А також, відповідно, що я насправді ще думав, ну, мабуть, не варто зберігати проміжні значення десь в іншому місці. Тому функція приймає на вхід тільки два аргументи. Відповідно, це позиція, відповідно, позиція знакомісця, куди потрібно записати дані, а також, відповідно, саме число. Але я прошу насправді звернути вашу увагу, що тип застосовується uint8T. Що насправді не зовсім те, що потрібно, тому що насправді слово то 4-бітне. Тому насправді я ще хочу оце якось переробити, я поки що не знаю, як це зробити насправді. Поки що, ну, я насправді хотів би зробити тип 4-бітний. Тобто, якщо ви, панове, знаєте, як це зробити, будь ласка, допоможіть у цьому рішенні, поки що я не знаю, як це зробити. Тобто я поки що застосовую 4-бітне, відповідно, 8-бітний тип uint8T. Хоча насправді потрібен саме 4-бітний тип.
Отже, далі що ми робимо? Відповідно, що треба зробити, як я це імплементував? Я беру, відповідно, зону, куди планується відбуватися запис, та просто, відповідно, затираю його нулями. Після чого туди відбувається запис потрібного числа. Як я це зробив? Наступним чином. Давайте розглянемо код. Отже, як бачите, ця процедура, відповідно, має відповідно тільки дві змінних. Є зміна mask, що, очевидно, є саме маскою, яка призначена для затирання тих самих нулів. Як вона працює? Ну, застосовується зсув побітовий уліво в даному випадку. Відповідно, ми беремо, ну, припустимо, ми записуємо в останній розряд. Так? Щоб було складніше. Так? Тоді що відбувається? Відповідно, у нас аргумент pos має значення 3. Відповідно, ми множимо число pos на 4. Відповідно, маємо 12 кроків. Так? Тоді що відбувається? Ми беремо, відповідно, це число, тобто 16, і зсуваємо його, відповідно, на 4. Таким чином, ми отримуємо число f0000. Після чого відбувається інверсія. Для чого це потрібно? Для чого потрібна інверсія, теж дуже цікаво. Я нагадаю, що під час зсуву у нас молодші розряди, вони перетворюються на нулі. Таким чином, у нас після зсуву ми отримуємо число, насправді, яке отримуємо число f 0, 0, 0, 0, як я вже казав. У чому проблема? Нам потрібно зробити що? Нам потрібно відповідно затерти нулі у старших чотирьох бітах. Відповідно, я для цього застосовую ось таку цікаву конструкцію, що є нічим іншим, як логічне І. Тобто, що це означає? Це означає, що у нас є два аргументи і результат. Відповідно, коли буде у нас 0, завжди, коли один з аргументів має значення 0, відповідно. Таким чином, у нас 0 буде тільки в одному місці після інверсії. Я ще раз нагадаю, що після інверсії ми отримаємо число, оцей знак тильда означає знак інверсії. Відповідно, у нас, тобто знак тильда — це ніщо інше, як бітова інверсія. Тобто ми отримаємо число у результаті, відповідно, 0, 0, 1, тобто отримаємо число 0, F, F, F у 16-ричній системі числення. Таким чином, після побітової операції ми отримаємо ніщо інше, як нулі у старшому октеті бітового масиву.
Що насправді те, що потрібно, як ви розумієте. А далі у нас є ще одна частина функції, яка приймає відповідно на вхід саме число, тобто dig. Тут відбувається його перетворення типу. Насправді, я дивився, як асемблерне представлення, насправді нічого при цьому не відбувається, але насправді я завжди ось так роблю, тому що і ви так завжди так робіть. Тобто, як бачите, тут зміна має інший тип, uint16T, а аргумент, відповідно, в нас взагалі const uint8T. Треба надійно завжди перетворити типи на всякий <laughs> випадок. Насправді, ну я завжди так роблю, і ви так робіть також. Насправді, трішки відійдемо від теми. Я зазвичай на плюсах також застосовую ось таке січне представлення, тобто січну конструкцію для перетворення типів. Не знаю, чи це насправді добре чи ні, насправді є відповідно static cast, ну, але я застосовую саме ось такий тип, коли у скобках відповідно можна взяти, вказати тип. І відбувається таким чином перетворення типу. Ну тут насправді значно простіше, ми просто беремо, відповідно, беремо цю зміну. Далі відбувається, відповідно, так само відбувається побітовий зсув. Тобто, ми знову ж таки, ну, нам потрібно зробити що? Нам потрібно зробити два числа, а потім здійснити на цей раз, відповідно, операцію или. Тобто, треба зробити що? Треба, відповідно, сумувати ці два числа. Тобто, треба зробити, так би мовити, змержити ці два числа. Що робить операція или? Відповідно, коли в нас є одиничка, то вона у нас запишеться відповідно, у результат. Тобто ми знову ж таки здійснюємо побітову операцію після зсуву на, відповідно, 12 кроків. Тобто, відповідно, у нас, коли ми отримуємо число, ми його, відповідно, записуємо відповідно, у тип uint16T. Тобто цей тип, ще раз нагадую, відповідно, має 16 бітів. Відповідно, у нас оцих 4 біта з'явиться у старшому, відповідно, у самих старших розрядах з'явиться. Тобто, все відбувається до самого кінця, і відповідно, це число з'явиться у самому кінці. Відповідно, після операції побітового или у нас оті всі, оскільки у нас оцей, відповідно, у нас оцей бітовий масив був, відповідно, він має у старших розрядах, як ви пам'ятаєте, після попередньої операції має, відповідно, нулі. Після оцієї операції, там, де були одиниці у зміні temp, з'являться одиниці. І таким чином відбувається запис. І все. Ось такі справи, панове. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. На все добре, до побачення.